В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Євангеліє не раз описує про буревії, які попадали учні Христові. По-різному вони поводилися. І переляк мали, і втікали, і боялися, і нарікали. Але апостол Павло у своєму посланні оповідає про один такий незвичайний буревій, який він пережив. чотирнадцять днів безперестанної бурі, де на життя не було жодної надії. Часто і ми попадаємо в такі буревії. Буревії бувають різними. Хтось, можливо, попадає в шторм життя і втрачає роботу, хтось попадає в економічну кризу, хтось втрачає сім'ю, хтось попадає у хворобу і по-різному поводиться. А апостол Павло після цього буревію, якого він пережив, говорить такі слова, які ми, напевно, що ніколи в житті зрозуміти не можемо. Він говорить: мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця. Бережіть свої думки в Христі Ісусі. Як людина може мати мир, коли вона переживає кризу в житті або буревій? Ми бачимо Ісуса, який також часто дуже незвично поводиться. Коли Ісус стоїть перед Пилатом, дуже себе поводить в мирі, в спокої. Коли Ісус є на хресті, не проклинає, але з миром все приймає. І різні життєві обставини Христа, вони показують, як Він може бути в мирі. Тому євангелист Іван скаже такі слова. Це слова Ісуса. Мир залишаю вам. Мій мир даю я вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться серце ваше і не лякається, бо я переміг світ. Цікаві слова. Коли апостол Павло попадає у бурю, страшну бурю, вони плили із Кесарії до Риму, і по дорозі дорога була на початку безпечною. І ось вони, коли доплили до Криту, там вони поміняли корабель, взяли завантажений зерном, Багато було там і християн також, також були і воїни римські, в'язні були, і вони пливуть далі до Риму. Але була зимова пора часу. Вони розуміли, що до самого Риму вони не допливуть. Тому апостол Павло їм радить у добрій пристані зупинитися, перечекати, а тоді плисти. Але моряки, котрі були досвідчені, не погодилися. Вони казали, що вони пропливуть в інший порт. І, власне, по цій дорозі, як вони плили чотирнадцять днів без перестанку. Корабель розбивався. Вояки були навчені, моряки були досвідченими мореплавцями, ніхто нічого не міг зробити. Але постать Павла, вона нам показує, як ми повинні поступати в життєвих бурях. Навіть тоді, коли корабель розбивається, він молиться. Він молиться, і в тій молитві, в покорі до нього приходить ангел і каже до нього: не бійся, Павле, всі, що є на кораблі, всі спасуться, але корабель розіб'ється. І ці слова він говорить до тих всіх, що там були на кораблі. Так і справдилося. Корабель розбився вщент, але жодна людина не загинула. Вони опинилися вже були близько до берега і змогли дібратися вплав і спастися. Дуже важливий момент. Подібно ми читаємо в житті святого Даниїла, де він у біді звертається до Бога, і відповідь є знову ж таки цікава. Я бачив, як ти упокорився переді мною. І вже тоді, як каже ангел Господь, знайшов потрібним тобі допомогти. І в багатьох випадках ми бачимо, коли людина звертається у покорі до Бога, Бог приходить до людини із поміччю. В житті єврейського царя Йосафата, котрий у тридцять п'ять років став царем і двадцять п'ять років царював. Коли Моавійське царство зібралося проти нього, проти його держави, ми зауважуємо, що він почав впадати в розпач, бо ці держави об'єдналися ще з двома. Якщо би проти самих моавінців він міг воювати, але проти трьох країн то було неможливо. Тому він звертається до Бога. І в цілій своїй країні він проголошує піст, піст і молитву. Люди падають на коліна.
І тоді він чує Слово Боже, котре є до нього. Не бійся, бо та війна є не твоя війна. Та війна є моя, Божа. Іди і переможеш. І Йосафат бере військо і поступає в такий чудернацький спосіб, бо наперед перед військом він ставить левітів. Левіти – це по-сучасному священники, котрі ідуть і славлять Бога. Всі сміються з того. Але вони навіть не дійшли до поля битви, бо вороги, котрі спереду чекали, щось сталося у їхньому таборі, вони почали між собою сперечатися, розсварилися і повтікали самі. Так Йосафат переміг величезне моавійське військо. Хіба то не є якимось знаком для кожного з нас, як ми переживаємо свої життєві бурі? Зауважмо, бо часто і ми не слухаємося. Апостол Павло казав, не пливіть, не робіть того. І ми не раз чуємо слова, та не бери того кредиту, бо попадеш в зашморг. Та зупинися, не пияч, бо життя втратиш. Працюй, але пам'ятай про сім'ю, тому що втратиш більше. Ми деколи не слухаємося. Але коли ми попадаємо у ту таку бурю життя, то нам треба зробити дві речі – не розчаруватися. Нам потрібно зробити, як це робив апостол Павло, навіть у цій бурі з покорі звернутися до Бога, визнати перше свою провину і друге просити ревно Божої помочі. Бог завжди приходив. Так, Бог може сказати так, як Він сказав апостолу Павлу: корабель розіб'ється. Тобто, те, що ти мав, ти все втратиш. То збіжжя, яке вони везли, все втратили. Майно, кошти, рабів, все втратили. Так і ми можемо втратити. Може, сім'ю, можливо, роботу, можливо, здоров'я. Але що Бог каже? Ви будете жити. Ви спасетеся. Якщо ми звернемо свої погляди до Бога.
Я би хотів закінчити це слово уривком з книги Біла Фрея, котрий описує у «Танці надії». Він описує молодого хлопця, котрий мав чотирнадцять років. Мав таку від батька таке доручення, він рубав дрова, приготовляв на зиму. Але не було такої, там не було таких лісів, як у нас в Карпатах. Тому вони, він відшуковував в лісі старі пні, їх викорчовував, рубав і так заготовляв дрова. І ось попався йому такий певний дуже добрий пень, але з таким корінням, якого він ніяк не міг добути, щоб його викорчувати. І що той юнак не робив, викорчувати не міг. І тільки ввечері, коли батько повернувся з роботи, прийшов до нього, побачив його замученого і каже до свого сина: дитино, ти всі свої ресурси так і не використав. Він каже: тату, що ти таке кажеш? Я цілий день трудився, а ти кажеш, що я не використав ресурсів. А той знову каже: ти не використав всіх ресурсів. Той відповідає: та я і пилою, я і сокирою, я і лопатою, а воно не йде. А тато каже: дитино, ти не використав всіх ресурсів. Ти не звернувся до мене про допомогу. Я би ж тобі допоміг. Як є просто. Ми деколи так мордуємося в наших життєвих обставинах, але ми забуваємо, що ми ще всіх своїх ресурсів не використали. Так, дивлячись сьогодні на обставини, в яких ми живемо, минуло три роки війни. Скільки людей віддало своє життя? Скільки на Україні в Україні пролилося крові? Але я хочу сказати подібно, як у цій книзі, котра описує танець надії. Ми не використали ще всіх своїх ресурсів. Ми не звернулися ще до Бога. Ми не клякнули ще на коліна, як в часі Йосафата. Ми не сказали ще до Бога. І Бог не сказав нам ще, що це моя війна, це не твоя. Ми ще надіємося на себе і на князів чоловічих, як написано у Святому Євангелію. Нема в них правди. Правда є в Бозі.
Тому будь-який буревій, чи то він є родинний, котрий є в нас особисто, чи то є державний, як ми маємо сьогодні війну, пам'ятаймо, що деколи корінь так глибоко стоїть, так його важко викоренити. Але є той, котрий простягає нам руку і каже: не бійся, бо мир даю тобі, не загинеш. Може, те, що й навколо пропаде, але ти будеш жити. Простягни руку і здобудеш, і будеш великим. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!